В студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень». Вітання всім, хто зараз разом з нами.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 28 травня 2024 року триває 825-та доба російсько-української війни. Соціальна підтримка українців, особливо уразливої категорії населення, є надважливим питанням, особливо у час війни. Міністерство соціальної політики захистило всі пільгові виплати для українців. Щодо виплати грошових допомог, пільг та житлових субсидій під час воєнного стану, то в Україні діє особливий порядок. Пільги на оплату житлово-комунальних послуг, які було призначено раніше, автоматично продовжуються на весь час воєнного стану, плюс один місяць після його скасування. Отримувачам таких пільг не потрібно звертатись до органів соціального захисту населення для їх продовження. Якщо так сталося, що ви вимушено переселилися з місця проживання, то Міністерство соціальної політики централізовано спрямує кошти до Ощадбанку на ваш банківський рахунок. З травня 2024 року більшості громадян, які отримують житлову субсидію, також її буде призначено автоматично на неопалювальний сезон. Втім, є категорії споживачів, кому потрібно звертатися за допомогою із новою заявою. Тож сьогодні у програмі «Радіодень» далі ми дізнаємося, які це категорії, кому з 1 травня потрібно писати заяву на допомогу на неопалювальний сезон, та якими є особливості нарахування житлової субсидії на період дії воєнного стану, а також яким чином можна подати заяву на призначення або перерахунок субсидій, особливо що стосується внутрішньо переміщених осіб. За повідомленням Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області, в регіоні є значна кількість людей ВПО, які отримують житлову субсидію на орендоване житлове приміщення, за яке сплачують житлові комунальні послуги. Також більше 6 тисяч домогосподарств, яких кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб менша, ніж кількість зареєстрованих. А якою є динаміка у призначенні або перерахуванні субсидій на Миколаївщині, запитаємо у Ольги Ярошевич, заступниці начальника Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області. Вона вже доєдналася до нашої розмови. Вітаємо вас, пані Ольго. Тож для початку розмови, якою є загальна ситуація в області щодо виплат субсидій?
Ну, перш за все, хочу проінформувати, що житлова субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком призначається з місяця звернення за її призначенням і до дати закінчення опалювального сезону.
Розраховується вона на два періоди. На неопалювальний сезон, він триває у нас з 1 травня по 30 вересня, і на опалювальний сезон з 1 жовтня по 30 квітня. Саме зараз у нас є на неопалювальний сезон. Кількість осіб, це вже зрозуміло, на неопалювальний сезон менша, ніж на опалювальний. На новий період 2024-2025 років розрахунок житлової субсидії буде проведено в автоматичному режимі, без звернення громадян. Із особистим зверненням до пенсійного фонду треба звертатися деяким категоріям осіб. Перша категорія – це особи, які отримують житлову субсидію на орендоване житлове приміщення та за яке сплачують житлово-комунальні послуги. Є дуже значна категорія, така, які отримують житлову субсидію за місцем фактичного проживання, як внутрішньо переміщені особи. І найбільша категорія – це ті особи, де в домогосподарствах кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб менша, ніж кількість зареєстрованих осіб. В нашому регіоні це майже 6 тисяч домогосподарств. Також категорія незначна, але у нас вона також є, це коли до складу домогосподарства входять задекларовані особи. Крім того, особи, яким в опалювальний період субсидія була розрахована в нульовому значенні, також не підлягають автоматичному перерахунку. Не призначаємо ми в автоматичному режимі також домогосподарствам, у складі яких є особи, які досягли 18-річного віку та в третьому-четвертому кварталі 2023 року відсутні доходи у нас таких більш ніж 600 осіб. І сама велика категорія, якій буде припинено виплату і винесено рішення про відмову в призначенні житлової субсидії на новий період з 1 травня, це коли ми отримуємо як орган пенсійного фонду інформацію від постачальників про наявність заборгованості за житлово-комунальні послуги. Сума заборгованості законодавством визначена 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На сьогодні ця сума складає 680 гривень.
Це в літній період, не опалювальний сезон.
Це взагалі на новий період. Новий період у нас визначає на рік. Тобто з неопалювального сезону починаємо, з 1 травня.
Угу.
Потім вже право не перевизначається, тільки перевизначається розмір. Законодавством передбачено, що у нас буде перевизначено ще в серпні і потім вже на опалювальний період по доходам. До речі, сьогодні це заборгованість 680 гривень, 40 на 17 гривень. І у нас в регіоні заборгованість мають більше, ніж 1000 домогосподарств, які отримують субсидію.
Тобто автоматично вона буде вже?
На мій погляд, Так, буде винесена відмова. Крім того, ми виносимо відмову.
І ця відмова потрапить до рук, обов'язково рішення про відмову отримає заявник, де йому буде повідомлено, які підстави в подальшому призначити субсидію. У них є такий вихід, як реструктуризація боргу або заплатити борг. І якщо вони до нас звернуться до 1 липня протягом 2 місяців з 1 травня, то вони не втратять права і їм буде призначена субсидія з 1 травня. Є у нас така категорія, яка отримує житлову субсидію на тверде та рідке пічне побутове паливо. Це взагалі-то сільська місцевість. У 2024 році вони мають право заяву та декларацію подавати до кінця календарного року. І їм буде призначена ця субсидія, і жодного права вони не втратять. Тобто висновок роблю такий, що пенсійний фонд на основі даних, які ми вже маємо, та відповідно з обміном з іншими організаціями та установами, ми перерахуємо всі розміри субсидій на домогосподарство, родина яку отримає, і визначимо право. І майже всім особам звертатися до нас не потрібно, тільки тим, які я вже зазначила.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, а чи відомо в нас найбільше в якому районі звертаються саме за допомогою у плані субсидій?
Такої якби аналітичних даних у нас немає, але я можу вам сказати, що у нас дуже багато не газифікованих, вибачайте, територій в сільській місцевості, і там в зимній період дуже багато звернень.
Таке. Угу.
Це Врадіївський район, Первомайський, там багато звернень за твердим паливом, за субсидії для твердого палива.
Угу. Угу.
Є такі категорії, там багатенько людей.
Пані Ольго, хотілося уточнити особливості саме в нарахуванні житлової субсидії на період дії воєнного стану. Ситуація змінюється.
Угу. Ну, перш за все, треба нам розібратися, що це за категорія осіб. На початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації урядом було прийнято постанову номер 215.
Угу.
Вона була прийнята на початку березня 2022 року, якою було урегульовано питання допомог, в тому числі і субсидій, виплати під час військового стану, там, де органи державної влади не мали змогу здійснювати свої повноваження. На цей час це дуже добре, що на території Миколаївської області отримувачів субсидій, які передбачалися цією постановою, немає. Виплата продовжувалась на центральному рівні, тобто особи з окупаційних територій не були позбавлені права отримувати житлову субсидію. Але у нас такі в Миколаївській області категорії, які проживають у нас як внутрішньо переміщені особи, а отримують субсидію, наприклад, на окупаційних територіях Херсонської області, багатенько в Миколаївському регіоні, Запорізької області, то вони мають право звертатися на території Миколаївської області до сервісних центрів щодо призначення або подовження виплати субсидії. Але в 2024 році урядом було прийнято рішення про відновлення з червня загального порядку призначення та виплати житлових субсидій для осіб, які отримували саме по постанові 215. Прийняті зміни передбачають необхідність для субсидіантів, які отримують виплати, звертатися до органів пенсійного фонду з документами для встановлення права на продовження таких виплат. Тобто буде проходити ідентифікація цих осіб. Важливо, які це критерії, за якими визначається належність осіб до категорії отримувачів, яким необхідно звернутися за продовженням виплат. Це ті особи, які на сьогодні отримують субсидію по теперішній час, які отримували субсидію станом на початок повномасштабної агресії Російської Федерації, тобто станом на 24 лютого 2022 року вони повинні бути отримувачами, які проживають або проживали на тимчасово окупованій території чи окупованій території в зоні активних бойових дій, які з початку повномасштабної агресії не звертались до органів соціального захисту, бо ми знаємо, що ми прийняли функції тільки з 23-го року пенсійний фонд, або вже до пенсійного фонду за перепризначенням субсидії. Тобто цим особам буде призначення субсидія тільки після надання заяви та декларації.
А скажіть, будь ласка, чи змінилося щось у алгоритмі подачі заяви саме на призначення або перерахунок субсидій?
Подати заяву, як і раніше, можливо в один із зручних способів, їх багато. Відвідавши найближчий сервісний центр Пенсійного фонду України, будь-який, без прив'язки до реєстрації, через уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідних територіальних громад. Цим також користуються заявники, це дуже зручно, особливо для сільської місцевості. Також у нас діють центри надання адміністративних послуг, через які також звертаються заявники за призначенням субсидії. Можливо направити документи поштою на адресу пенсійного фонду. І також зручний такий спосіб, як онлайн, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, або мобільний застосунок Пенсійний фонд, або через портал Дія.
Дякуємо, пані Ольго. З нами на зв'язку щойно була Ольга Ярошевич, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області, яка проговорила особливості нарахування субсидій домогосподарствах і, зокрема, в яких живуть внутрішньо переміщені особи. Хочемо зауважити, що на території Миколаївської